Вітаю вас! З вами Ольга Панченко і ви на моєму каналі. Я б'юті-експертка вже понад двадцять п'ять років, лідерка компанії Mary Kay, тренер університету Mary Kay, візажистка тижня моди. І хочу продовжити розмову про те, що відбулося зі шкірою після літа і що нам робити, щоб відновити її пружність, еластичність і сяючий вигляд. І так, стрес номер два. В попередньому відео ви подивитеся про номер один і що з цим робити. Це завмирання клітин фібробластів, які займаються виготовленням власного колагену, еластину і гіалуронової кислоти. Тобто відповідають за пружність, еластичність і насичення шкіри вологою та киснем. Розумієте, що це означає? Що ми втратили натягнутість, так, щільність шкіри, це і колір обличчя, це і за допомогою сонця з'явилася пігментація або нерівний тон, може, в когось були висипи, залишилися плямки, це розширені пори. І все це із-за того, що влітку, коли температура перевищує планочку двадцять шість градусів, буквально два тижні для цього достатньо, для того, щоб ці фібробласти наші перестали працювати. І щоб їх запустити, треба щось шкірі дати. І, як завжди, компанія Mary Kay знаходить революційне рішення, як би і так, щоб не витрачати багато часу і коштів, але ж мати реальний ефект, та ще і без побічних ефектів. Тому ми пропонуємо чистий ретинол нуль п'ять. А як відомо, ретинол – це похідна вітаміну А, який є вітаміном пружності, вітаміном молодості і росту нових клітин. І саме цим і займається ретинол – ріст нових клітин. І в результаті ми отримуємо шкіру більш щільнішу і світлішу, ніж вона була в молодості. Уявляєте? Я кажу про ретинол і держу в руках лінійку Clinical Solutions, яка буде продовжуватися, і я вже знаю, що буде в нас в жовтні в цій лінійці ще два засоби. Тому підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео про красу і не тільки. А я розкажу трошки про цю лінійку, хоча в мене є цілий плейліст про те, як використовувати. Компанія розробила цілий протокол, як протягом восьми тижнів поступово вводити ретинол, щоб він не викликав ніяких побічних ефектів. І вже навіть при нанесенні один раз на тиждень ви отримаєте ефект вже через три тижні. Так? Тут ми бачимо два флакончики. Один, власне, ретинол нуль п'ять, ось такий гарненький, з рожевим там насосиком. Ми вичавлюємо одну горошинку, і цього достатньо на одне нанесення ввечері. Ще раз повторюю, що, що подробна інструкція в мене є, цілий канал, цілий плейлист Ретинізація шкіри називається. І наступний крок – це заспокійливе молочко, щоб ми не отримували ніяких побічних ефектів, щоб не було ретиноїдного лущення, ретиноїдного дерматиту, що може викликати ретинол. Я лише скажу, що на верхівці ієрархії інгредієнтів для молодості шкіри у нас знаходяться пептиди і ретинол. Пептиди у нас входять до основного догляду системного, чарівний набір TimeWise або TimeWise три P Volufirm. Також інкапсульований ретинол ми маємо у нічному кремові антивікової системи TimeWise три P Volufirm, а тут ми маємо чистий ретинол. І тепер немає такої проблеми, з якою би не міг впоратись ретинол, а ретинол тепер може бути у вас вдома. Тим більше, що саме зараз компанія Mary Kay Україна запропонувала неймовірно щедру пропозицію. Ви можете зібратися з подружками втрьох, а заплатити лише за два набори. Ось така ідея навіть є. Я бажаю вам всім отримати ефект задоволення і радість для, від того, як змінюється на краще ваша шкіра. Я бажаю вам бути в ресурсі, а доглянутість і краса для жінки – це і є одне з джерел її ресурсного стану. За консультацією ви можете звернутися або до своєї консультантки, якщо вона у вас є, або до мене, якщо у вас немає своєї консультантки, або якщо ви і є моя бізнес-група або мої клієнти. З вами була Ольга Панченко, я вдячна вам за увагу і буду намагатися найчастіше ставити корисні відео. Сьогодні у нас був ретинол і другий стрес після літа. Дякую. Пока.